І всім з вами знову ПрочікМікс. І сьогодні. Да, до речі, це вже третє відео за один день. Oh my God. <laughs> Ностальгія. Якщо сказати, чому, коли я сказав oh my God, в мене ностальгія, бо я сказав oh my God в своєму самому першому відео на цьому каналі. Йоу! Так, ну перед тим, як що то готувати, ми сьогодні будемо готувати сушо-лаваш. Нічого не поняли? Поймете. Хі-хі-хі. Нам треба халат. Я, до речі, цей халат після відео з тортом. Е, після вечеринки на сорок підписників я його так і не помив. Е, муха, ай, йди в ж- Так що він грязний, тому давайте я візьму оцей. От тупа муха, тупа, тупа, реально тупа. Ні, це не я її не можу побити, це муха тупа. О. Да. Ой, в мене запись йшла, боже. Я забув, що в мене вже запись іде. Ну і коротше. Для того, щоб його не готувати, нам треба лаваш. У мене є зразу готовий, бо готувати лаваш це буде дуже-дуже-дуже дуже дуже мега довго. Коротше, рецепт ви замітите в відео. В відео. <laughs> Що я ржу? Так, першим ділом беремо сковородку. Да, ту саму, яку я дістав зі свого рюкзачка. Я камеру плював. Абстракт. Так, як в моєму першому відео про ну, да, в моєму першому відео про готовку. Беремо камеру. Привіт. А. Вибачте, вирвалось. Зараз ми стаємо от так. Поводочок сюди. Зараз як камера в сковородку падає, буде у нас омлет камеровий.
Отак. Щоб ви могли бачити, що тут у нас происходит. І на камеру я зараз поставлю якусь штучку. Отак. Все, привіт. Так, цей провід нам мішає, тому треба його отак от сюди. Він, він, він отут от, його не видно на камеру, але це і добре. Так, першим ділом включаємо плитку на п'ять. Ні, на, на п'ять. Вот, на п'ять. Тепер беремо маселко. І сюди його чуть-чуть льємо. Вот так от. Ой, мені кажется, засильно багато. Так, тепер беремо. Сейчас. Тепер беремо яєчко і його б'ємо в тарілку. Е. Я би міг це все приготувати на сорок підписників, але мені було лень. Так, викидаємо шкурку. Ой, фу, пленочка від яйця. Так, тепер беремо вилочку, быстро, вилочку, быстро. Сейчас вот так вот мішаємо спеціально, мене мама вчила. На камері не видно через сонце, блін. А? Ну, тепер, по суті, має бути видно, вроде би, надіюсь. Фу, все. Так, все, три. Вилочку сюди став. Так, тепер треба все робити швидко. Беремо яйце і виливаємо його сюди. Тепер швидко беремо лаваш і ставимо його <laughs> отак сюди. Саме головне — це не боятись. Лавашиний омлет. Де ви ще замітите, як хтось готує омлет з лаваша? Правильно, ніде. Ек- ексклюзивний контент тільки на каналі ПрочікМікс. Ай-яй-яй, дим дуже гарячий. Так, тепер быстро друге яйце. Шкірка впала. А, треба ще быстро робити, я не можу. Ай-яй-яй, я вдарився в руку. Я не можу все робити так быстро, я боюся. Нащо я задумав це робити?
Ой, ё-моё, у мене вообще все не так получилось. Так. Ой, ё-моё. Ой-ой, я забув. А, мені треба. Боже. Я вообще просто тупо про все забуваю. Ай-яй-яй-яй, як гарячо. Так, тепер знову виливаємо яйце. Тепер. А! Тут муха повзає, боже. А! <laughs> Я боюсь. Мама мені казала, нічого в житті не бийся, ти всього в житті доб'єшся. Так же, як я добився п'ятдесяти підписників. Дуже вам сильно дякую за п'ятдесят підписників. Так, тепер треба взяти тарілку нормальну. Блін. Ай-яй-яй, я впікся чуть-чуть. Так, тепер. Та як бліни. Ой. Отак. Ай-яй-яй-яй. Просто все капець як жорстко запотіло. Тепер його треба закрутити. Так надо. Так, тепер. А, сковородку. Блін, чому тут так багато сковородок? Що вони всі тут роблять? Я щас тарілку там якусь розіб'ю. Вибачте, будь ласка, що так все происходит. Отак. Тепер беремо інгредієнти. А якщо точніше, то сир фета. От такий от парижський. І авокадо. У мене, у нас немає авокадо. Блін. Ну, хай тоді хай буде без авокадо. Чому так все погано видно на камері? Привіт. Зараз треба камеру повитирати. О, привіт. Щас.
Щоб якось сюди так камеру поставити. Я не знаю як, тут немає ні на що, на що її можна поставити. Може, її на шторку повісити? Щас, почекайте, мені в голову прийшла геніальна ідейка. Тепер я камеру ставлю вот сюди от на шторку. Геніально. Ай-яй-яй! Де я так встиг вдаритись? Щоб ви мали, тепер вона вот застила. Гаряча. Це, до речі, дуже мега смачно. Всім рекомендую попробувати. Не так сильно. Отак. Так, тепер розворачуємо. Беремо ножик. О, какая! Беремо сир фета. Щоб ви розуміли, наше його перше треба закрутити і потім вже додати начинку. Все, що потім ми не зможемо цей. Бо воно потім засохне і стане просто лаваш. О, какая! Супер мега вкусно. Хто мені пише? Так. Ну, що є, то є. <laughs> Я просто не вмію намазувати нормально все. Ну, це має бути супер-мега вкусно. Нарешті плитка замовкла. Так, що ще? Знаю що.
У нас є бікон. Я надіюся, що буде смачно. Якщо ні, то я бік- і бікон заберу. Оце просто капець. Ай-яй-яй. Так, ну десь три кусочка. О, супер вкусно. Мега супер дупер вкусно. Пять секунд не прошло. Вот такая. Вот у нас сушена. Вот, бачите, про що я казав? Тепер вона не хоче ліпитися ніяк. Ну, вроде норм. Так, бікон. Ням-ням. А, блін, ця штука розв'язалась. Ідемо на дегустировку. Є. Так, ми вже в зоні degustation. Тому зараз будемо його розрізати. Отак от зараз беремо. І вот так ставимо. О, какая! О, какая! О, какая! Що зі мною происходит? Я вообще сегодня якийсь странно енергічний. Странно, как-то странно. Чому тут пустота? Так, коротше, це має бути дуже мега вкусно. Бо рецепти моєї мами завжди дуже смачні.
Хочете, можете брати рецепт, безплатно віддаю. Поки що. Так. А ну-ка быстро мені заплатили трильярд доларів за те, що я вам показав такий рецепт. Ну, коротше, зараз будемо пробувати. Беремо так от кусочок і закидуємо в рот. Ммм. Ммм. Супер мега вкусно. Ммм. Це супер мега вкусно. Щоб ви понімали? Я б це не їв, якщо б це я придумав цей рецепт, а це моя мама його придумала, а я його просто приготував. І то він в тисячу процентів не з- менш смачніший, ніж моя мама готує. Мама One Love. М-м-м-м. Ама мама мімума. Коротше, це супер, мега дупер вкусно. Тому я зараз буду кушати і монтувати це відео. З вами був я, ПрочікМікс, і всім bye-bye.